Наших земляків, які віддали власне життя, захищаючи Україну від російської агресії. Згадаємо їх поіменно. Черкасов Володимир Юрійович, Кифоренко Борис Борисович, Олійник Віталій Іванович, Кудревич Віктор Миколайович, Жуков Олександр Олександрович, Мазур Олександр Валерійович, Бурдейний В'ячеслав Вікторович, Горбатюк Руслан Сергійович, Бережний Євген Сергійович, Римський Максим Олександрович, Гук Іван Петрович, Лемець Василь Володимирович, Бродський Ігор Павлович, Курілов Артем Віталійович, Кошланський Олександр Олександрович, Андріяш Іван Олександрович, Синиченко Олексій Євгенович, Чайковський Михайло Володимирович, Мазур Олег Анатолійович, Полончук Андрій Петрович, Лавренюк Олександр Олегович, Самар Дмитро Олексійович, Лавренюк Олександр Іванович. Надзвичайно важкою для нас усіх є втрата наших героїв. Наші серця щемлять від болю за загиблих і за кожну родину, яка залишається зі сльозами на очах і невимовним смутком у серці.
Моє серце і розум пов'язані з болем, дух єдиний і думка одна. Я не знаю на завтра, хто стане героєм і коли ця скінчиться війна. Синє небо і жовте є жито, де стежина омріяна храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ти взяв від нас рідних і близьких, друзів наших, але не позбав нас твоєї ласки, і подай Україні нашій перемогу, і твердий та справедливий мир, даруй воїнам нашим, які віддали життя своє за Україну, український народ Царство Небесне, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Вічная пам'ять.
Блаженния же избрали приялися, Господи. Души их во благих водворятся и по
Життя своє. Це сотні тисяч хоробрих синів і дочок, які пострадали через російську агресію. І ми серед них є діти і близькі наших прихожан храма. Це біль кожного із нас. І ми не тільки сьогодні вшановуємо їх пам'ять, але за, за кожним богослужінням поминаємо їх імена, що Господь вселив їх душі в Царстві Небесне. І вічна пам'ять воїнам-героям.